Швидше, вище і сильніше у Черкасах визначали легкоатлетів, які змагатимуться за Кубок Європи. На центральному стадіоні спортсмени розігрували нагороди у бігові на 10 тисяч метрів. Подібні змагання всеукраїнського рівня тут відбувалися вперше за багато останніх років.
Проведення легкоатлетичних змагань стало можливим завдяки новим біговим доріжкам на центральному стадіоні. Раніше про це годі було й мріяти.
Практично це змагання, які не проводилися в Черкасах більше 25 років, і в зв'язку з відновленням інфраструктури легкоатлетичної, я думаю, що найближчим часом більшість державних змагань з легкої атлетики буде проводитися на центральному стадіоні міста Черкас.
До Черкас з'їхалися майже півсотні спортсменів з усіх куточків України. Вони визначали переможців та призерів серед дорослих, молоді та юніорів. Троє найкращих серед чоловіків та жінок готуватимуться до чемпіонату Європи з бігу на 10 тисяч метрів. У підсумку у переможцях торішній чемпіон Дмитро Лашин з Київської області. А у змаганнях жінок не було рівних Ользі Скрипак із Чернігова.
Результат это посредственный, не сильный и не слабый. Просто так на протяжении многих уже лет выигрывается чемпионат Украины. Этого достаточно для победы, скажем так. Очікуваний, да, я ожидала, что так будет.
Кубок Європи з бігу на 10 тисяч метрів відбудеться в Італії 6 червня. Марія Гаврилян, Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.